Після більше як двогодинної дискусії депутати обласної ради проголосували за підписання угоди про видобуток сланцевого газу на Прикарпатті. За 62 голоси, проти – 1, утрималися 11 осіб. Прийняття такого рішення є хорошою перспективою для області, переконаний голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк.
Не тільки область отримає, отримає в цілому Україна, отримає в першу чергу енергетичну незалежність. Енергетична незалежність напряму пов'язана з політичною незалежністю. Це в великому такому плані. А що стосується відносно області, то область отримає тисячі високооплачуваних робочих місць.
За словами Ігора Олійника, інтереси нашої області враховано.
Ну і ми внесли стосовно екології, це експертиза, які записано другим пунктом, які повинні передати в обласну раду, згідно, інакше угода не буде діяти. Друге питання відносно 10% підписання угоди між Кабінетом міністрів і обласною радою відносно тих коштів, якщо вони будуть одержані, щоб вони надходили до громади області. Це два аспекти, які є основні для того, щоб захистити. Тобто стосовно екології і стосовно соціально-економічного розвитку області.
За словами міністра енергетики та вугільної промисловості України, угода з компанією «Шеврон» про видобуток сланцевого газу буде підписана наприкінці жовтня.
Це дуже серйозний і потужний крок на шляху до підписання угоди. Тепер ми мусимо пройти ще Львівську обласну раду. Паралельно з цим вже є зареєстрований законопроект щодо, щоб не було суперечення з бюджетним кодексом. І при вирішенні цих питань я рахую, що наприкінці жовтня, початку листопада угода буде підписана.
Попри прийняте депутатами рішення, в області є й противники такої угоди, які прийшли до адміністративної будівлі висловити свою позицію. Ольга Гриців, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.